Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати усіх українців в побудові української самостійної держави від Сяна до Дону, де українці будуть господарями своєї долі, своєї землі. Ви знаєте, це фантастична мрія така моя, да, фантастична мрія. Побудова української самостійної держави – це справа, якій я віддав все життя. А її немає. Ну, можна віддати все життя, можна принести себе в жертву і, і поки що мрії цієї української самостійної держави немає. Але я надіюсь, може бути. Може, повинно бути. Тому що якщо у нас не буде української самостійної держави, самої України теж не буде. Це моє переконання. І все залежить від людей. Головна проблема України зараз – це повна моральна деградація людей. Все інше наслідки. Якщо люди поміняються, значить все буде добре. Не я сказав. Кардинал Любомир Гузар сказав. Не всьому з ним згідний, але з цим висловом згідний. Добрий вечір, пане Кирил. Доброго вечора, пан Ігор Ткач. Пане Енді, добрий вечір. Іван Бойчук, доброго вечора. Пане Стас, доброго вечора. Пані Ірина Шипінкова, добрий вечір. Антон Коритко і Саша Спащенко. Доброго вечора, дорогі мої рідні. Олександр Кент, давно вас не було, пане Олександр. Я радий, що ви приєдналися. Вечір добрий, пане Олександр. І Галина Боднарчук. Добрий вечір, пані Галино. Приєднуються друзі, мені дуже приємно. Передусім хочу висловити співчуття. Пан Леон, добрий вечір. Ну, вас теж давно не було, пана Леона давно не було, бачите. Злітаються друзі на тихенький вогник моєї старої хатинки в місті Сокиряни. Пан Дрон, добрий вечір. Пан Дрон з Одеси, доброго вечора. Ви знаєте, я дуже хочу висловити велике співчуття моїм е, підписникам і друзям з чату з міста Чернігів. Ще буквально вчора вони були на стрімі, позавчора були на стрімі, а сьогодні рашисти звірячі трьома іскандерами обстріляли Чернігів серед біла дня. Десятки вбитих, десятки поранених.
смерть, розруха. І це все принесла нам не війна, а принесли конкретні люди. Конкретні люди. Конкретні люди, які по наказу фюрера Путіна наводили іскандери і нажимали кнопку пуск. Але тему ми будемо продовжувати цю потім. Зараз хочу привітатися з паном, з паном Віктором Дитяком, з сестричкою Марина Клин. Вітаю тебе, сестричко. Радий, радий, що ти приєдналася до стріму. І <clears throat> пан П С Ж, доброго вечора. Ви знаєте, важко говорити про Чернігів, тому що ми говорили про те, що як важливо протиракет. Вибачте, будь ласка. Алло, я стрім, я стрім веду, перезвоню, добре? Алло. Давай. Е, ви знаєте, вибачте, ви знаєте, е, справа в тому, що ми десь днів два говорили про важливість протиракетної оборони. Потрібно неї, на неї знаходити гроші, а не просити в Заходу. Тому що Захід П Р О нам все рівно не дасть від слова зовсім. От сьогодні е, екстрена нарада НАТО, саміт Україна-НАТО, вилітає президент Зеленський, буде генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг і будуть вирішувати питання, що ж робити в зв'язку з обстрілом Чернігова, звірячим вбивством наших українців. Я вам скажу, це потрібно було дочекатися оцього звірячого обстрілу, так, щоб НАТО заворушилось. А воно що, не знало, що цей обстріл буде? Не знали, не відали, так? Саме страшно, що ми, наприклад, вісімсот мільйонів гривень, да, ну от в мене не те, що путаються думки, просто от я не можу зрозуміти, як українське суспільство, як український нарід не розуміє, чого мовчить. В Чернівецькій області вісімсот мільйонів гривень на підтримку підприємців. Я питав багатьох підприємців в Дністровському районі, вони навіть не знають, що таке допомога, працюючи все життя підприємцями. Кому йде та допомога, кому йдуть вісімсот мільйонів гривень, яким міфічним підприємцям, які відкати? В Україні вагони грошей, на які можна було б давно купити Петріот. Тільки ці вагони грошей йдуть в кишені людей, які мають відношення до влади. Зрозумієте? І проблема не в тому, що нам хтось повинен дати Петріот. Ми давно могли б вже за свої гроші купити Петріот, якби гроші не йшли в кишені влади. Якби не були відкати, якби в Україні був порядок, а не анархія, хаос, особливо на місцях. На місцях взагалі немає нічого українського. Анархія, хаос, безвладдя в регіонах, крадівництва. Все.
Правильно. І президент Зеленський їде зараз на саміт НАТО фактично випрошувати Петріот. Він уже кричить, він уже психує, він уже, він уже. Краще взяв би ката, який би стояв на готові і припинив би корупцію. Краще би це зробив. Тоді Петріоти би купили. Ну, Петріоти купили, якщо би чиновники, депутати, їхні сини були на нулі. Тоді б війна припинилася. Коротше кажучи, ви бачите, отакий взаємозв'язок. Війна страшна тим, що всі взаємозв'язані. Бідняки вмирають, багачі багатіють. І раніше я казав, по жодному селищу багачів в Україні, да, по елітним селищам не прилетіла ні одна ракета. І навіть було десь інтерв'ю охоронця елітного селища під Києвом, коли зайшли росіяни, вони то селище обійшли, не чіпали. Такі жорстокі реалії війни, ще раз велике співчуття, низький уклін героїчному Чернігову, друзям підписника з Чернігова. Тримаємося, братове, тому що інакшого виходу у нас немає. Пан Леон приєднався до щирого співчуття Чернігову. Пані Валентина, доброго вечора. Крижопільський край. А, дякую, сестричко, дякую за те, що дивишся, передивляєшся стріми, дякую, підтримуєш мене. Дякую. Я віддалі навіть відчуваю твоє добре і миле серце. Пані Ірина Коба, вітаю. Дякую, пане Валентина, що ви <clears throat> дивитесь мене. Крижопільський край, а до яких населених пунктів України вже людей немає. Гроші влада деребанить. НАТО Україні нічого не дасть, так само, як США. Е, будемо цю тему ми розбирати. Ерудит каналу пан Віталій Ковальський. сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народився В'ячеслав Липінський. тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Український історик, політолог, дипломат, теоретик українського консерватизму. Не знав, пане, не знав, пане Віталію Ковальський, дякую. Пан Віталій Ковальський, ерудит каналу, як завжди, дає нам дуже цікаві факти української історії. В'ячеслав Липінський, український історик, політолог, теоретик українського консерватизму. Запам'ятаємо це, хто захоче, поцікавимося. Традиційно попрошу всіх підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов. Традиційно знову низько кланяюсь усім людям, Хто допомагає мені донатами. Дякую, рідні, за те, що ви не даєте мені пропасти і даєте мені змогу боротися і говорити правду кожен день. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую. І пише пан Енді, чув, що Росія, Росія ракети має такі, що їх не бачить П П О. Це правда? Ну, давайте почнемо і про ракети, і про П П О. Росія застосовує нові ракети Ікс, по-моєму, нуль шістдесят дев'ять, які не бере Петріот, не бачить Петріот. Ця ракета у них тільки експериментальна, вона тільки в розробці, в серії вона навіть близько не стоїть, але бачите, навіть таку ракету вони використовують. Петріот їх не бачить, Петріот не бере. Ну, от так. Я вже кажу, що Росія може виготовляти декілька сотень ракет за певний час. Тому запаси ракет у них не будуть, як би кажучи, зменшуватися. І треба щось робити. Е, пише Крижопільський край, український П П О вже нічого не бачить, король голий. Ну, зрозумійте, рідні, українське П П О – це е, не сучасне П П О. Українське П П О – це П П О радянське, модернізоване. С триста, С чотириста, ну і там одна-дві батареї Петріот. До речі, на фронті дві батареї Петріот росіяни спалили. Тому от у нас така, таке важке е, становище. Кирил пише, люди пойміть, це війна на зачистку землі, на замовлення тих заможних Заходу і Путлер. Ну, пане Кирил, дочитувати я не буду, але я, як кажуть, ви маєте рацію. Делікатно я скажу так, ви маєте рацію, пане Кирил. Ви знаєте, дорогі рідні, що пише, але для нас ви рідний, дорогий, найкращий український історик та журналіст. Міцного здоров'я. Дякую, пане Ковальський, дякую. Дякую за те, що ціните мій труд. Пан Богдан, е, в Україні ніколи не було і немає. С чотириста в Україні ніколи не було і немає. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю. Е, пане Ігор, а самольоти Ф шістнадцять, вони нові? Ви знаєте, я скажу, добрий вечір, пані Євгенія, е, Євген, е, з Одеси. Багато запитань, я скажу коротко. Про Ф шістнадцять я говорив. Е, сімдесят четвертого року це не нові літаки Ф шістнадцять. Але якщо навіть такі літаки з'являться, це буде добре. Хоча півроку говорити, що Ф шістнадцять з'являться, а росіяни вже приготувалися до зустрічі Ф шістнадцять. Люба зброя, вона ефективна, коли має фактор, правильно, Не неожиданності по російській, внезапності, коли ворог не чекає. А коли ворог півроку, наші самі ж кажуть, ну в Україні шпигунів не треба, в Україні все видають росіянам. У мене іноді от таке враження, що все видають росіянам, цілком офіційно. В Україні будуть еф шістнадцять, а російські П П О, якби не приготувалися мочити еф шістнадцять. Вони приготувалися мочити і еф шістнадцять, і навіть еф тридцять п'ять. Все. Тому треба би краще мовчати. Е, дякую, пане Олег, дякую, пане Олег, дякую за те, що ви ціните мій труд, дякую за донат, ваш донат дійшов, пане Олег, дійшов, пане Олег, ваш донат. Я дуже вдячний вам. Так от, дорогі мої, по прикладу Чернігова ми бачимо зговір Заходу і Польщі. Так, Польщі, яка начебто проти Росії, яка начебто переозброїла армію, яка начебто буде наступати, яка начебто буде відступати, яка начебто буде боротися. Хоча сорок вісім відсотків польських чоловіків кажуть, що втечуть з Польщі. Коли почнеться війна з Росією? От. Так от, дорогі мої рідні, я вже давно сказав, що е, війна перетворилася в договорняк між Заходом, між Америкою, країнами Європи, НАТО, Захід та Росією. Це договорняк, тому що тільки ми почали бити по ен пе зе, по нафтовим сховищам в Росії, Америка сказала не бити. Тому, коли ми б'ємо по Криму чи по Мелітополю окупованому, Америка нам не дозволяє. Коли ми б'ємо по Росії, Америка нам б'є по руках. Уже всім стає ясно, що ця війна – це договір між Америкою, Європою, Заходом і Росією. Війна повинна, на їхню думку і по їхній домовленості, йти на територію України. Крапка. А далі вона не повинна розповсюджуватися. Отакий зговір між Америкою, Європою і Росією. Нас кидають, нас тупо розводять. Півроку нам не давали зброї, півроку нам не давали Петріоти. Німеччина має дати одну батарею Петріот, неділя пройшла, де ті Петріот? Не доїхали ще, да? Вони за сім днів та батарея Петріот повинна була би доїхати і прикрити Чернігів. Не прикрили. До речі, хто за Чернігів відповість? От скажіть, будь ласка, хто з українського військового керівництва відповість за те, що серед біла дня три російських «Іскандера» впали в центр Чернігова? Скажіть, будь ласка, хто з військового керівництва України, який відповідає за протиракетну оборону, за цей напрям відповість? А я скажу, ніхто.
Війна перетворилася в проблему України. Як вижити, я вже не кажу перемогти, як вижити в цій війні – проблема України. І нас кидають. І скільки би наш президент Зеленський не психував, не кричав, не давав інтерв'ю, всім зрозуміло, що між Америкою, Польщею, Заходом, Росією є домовленість. Воювати тільки на території України. Це всіх влаштовує. Все. Отака жорстока реальність. Нас кинули. Нас кинули. Давно могли європейські країни передати сім-вісім батарей «Петріот», щоб перекрити Україну. Хоча би на дев'яносто процентів. Могли, могли. Чому не дали? Ну тому що є договорняк. Тому що я вже давно казав, в усіх європейських країнах є велике російське лоббі, яке мішками, вагонами закидає гроші європейським бізнесменам, військовим, політикам, профсоюзним діячам, купляє європейські спецслужби. Російська агентура вільно почуває себе на Заході. Добрий вечір, пане Віктор Йохімчук. Добрий вечір. Дякую, пане Олександр Кент. Ви знаєте, я звик, що е, на превеликий жаль, лайків у мене не так багато. Я от до цього вже звик. Якось так. Е, чому жодного попадання по Ізраїлю від Ірану? Ну, от бачите, тут же й питання. Нами, е, нас не цінять, нас не поважають, нами не дорожать. Усім байдуже, як бомблять Україну, нищать. От в Копенгагені згоріла якась будівля чотириста років. І скільки плачу в європейській пресі показують ту згорівшу будівлю в Копенгагені, показують людину, яка плаче за нею, і це трагедія Європи. А коли в Україні горять міста, селища, вбивають дітей, жінок, Європа не плаче. Європа звикла для війни. І вона просто не хоче, щоб війна виходила. Все з України. Воюйте в Україні, такий договорняк між Європою, Америкою, Росією. І Україна правильна, а Україна зараз зв'язаними руками. Нічого немає. Ну, поїде зараз президент Зеленський на саміт на НАТО-Україна і побачимо результат. Дадуть нам зброю. Чому вписалися на жаргоні за Ізраїль? Чому зразу полетіли еф п'ятнадцять і еф тридцять п'ять в Ізраїль? Чому американці, Іорданія і е, а, Великобританія збивали ракети і дрони?
Іранські. А чому Великобританія не збиває е, ракети, російські дрони над Україною? Тому що буде конфлікт прямий. Чому Польща, яка за наш рахунок озброїлася патріотами до зубів, не збиває над західною частиною України російські ракети-дрони? Тому що Польща не хоче воювати з Росією, тому що через Білорусію російські товари через Польщу йдуть в Європу. І поляки мають з цього великий процент. Поляки – це ж не нація, це бізнес, це гешефт, як вони кажуть, так? Тому що російське зерно заходить в Польщу. І поляки до цього нормально ставляться, а українське зерно нищать, розсипають. Нас здали, нас кинули. І я кажу відверто. І це все, що зараз крик, що знову Трамп дасть під проценти гроші України, що е, начебто Джонсона, е, спікера е, другої частини Конгресу Палати представників хочуть зняти, бо він хоче допомогти Україні. Це все для того, щоб українцям що забити просто баки, навішати лапшу, локшину на Україну. Доходить до того, що американці хочуть поставити питання в Конгресі виділення допомоги Ізраїлю. Вибачте, будь ласка. Дімич, я, я перезвоню після, через пару хвилин стрім, добре? Давай. Ах, вибачте, ну от бачите, Ізраїлем дорожать. Ізраїль – стратегічний союзник США на Близькому Сході. Пані Віка Слободян, доброго вечора. Свен, дорогий рідний, Чернівці, земляк, добрий вечір. Дякую, що приєдналися. Ізраїль – стратегічний союзник на Близькому Сході США. Ізраїль не кинуть ні США, ні Великобританія, ні при яких розкладах. Вони не кинуть, вони впишуться, навіть якщо прийдеться застосовувати їм війська свої, авіацію. Недаром, коли в Ізраїлі криза, американська флотилія, шоста, середземноморська, підходить поближче до Ізраїлю. Авіаносці, супровід і сотні літаків на авіаносцях еф вісімнадцять «Хорнет» морської авіації. А за нас ніхто не впишеться. Трагедія України, ви знаєте, ця трагедія повторюється. Я як історик вам скажу, Україну завжди розмінювали. Розміняли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли Польща буржуазна і Радянський Союз поділили Україну. Розміняли, ну коли Україну не розмінювали? Трагедія України, що найбільша в Європі держава з найрозумнішим і найпрацьовитішим населенням, з найплодороднішими землями, нікому не потрібна. Усі мріють її розірвати. Просто розірвати, пошматувати отак напополам. Все.
І рано чи пізно український нарід залишався сам на сам з величезною тічкою ворогів. Так само зараз ми залишаємося сам на сам з великою кількістю ворогів. Переможемо, виживемо. Скажу чесно, не знаю. Повторюю, єдиний вихід зараз – об'явити війну Росії, єдиний вихід зараз – всі гроші кинути на оборону, на не, не на телемарафони, не на парки, не на сквери, не на дороги. Всі гроші кинути на оборону, Україну перетворити в військовий табір, роздавати зброю всім, хто буде воювати. Все. Це єдиний вихід, на мою думку. Об'явити війну, тому що якщо об'явлена війна, поняття бронь для чиновників, депутатів, поліцаїв, ТЦКшників, митників, суддів, прокурорів скасовується. Крапка. Це єдиний вихід врятувати Україну. Зробить це влада чи не знає, чи не зробить, не знаю три дні. Моя справа сказати свою суб'єктивну думку українського журналіста. Пані Віка Слободян, пані Ельга Ельга, доброго вечора. Радий, що ви, пані Ельга, з нами і слухаєте прямий стрім «Українські сокиряни». Сергій Рибачук приєднався. Пан Ігор приєднався. Згадуються слова із пісні Скрябіна. По-моєму, чувак, нас кинули. Так, нас кинули. На превеликий жаль, нас кинули. І якось так. Так в Ізраїлі служать діти міністрів і гроші не крадуть американські. Е, так, пане ес ес. Ден Матвієнко, добрий вечір. Потрібно нагадати про Будапештський меморандум. І пані Галина Никитюк, добрий вечір. Пане Ден Микитюк, е, нікому нічого не потрібно нагадувати. Потрібно озброюватися. Ніхто нас не поважає, ніхто нас не цінить. Укра... Нас кинули. Як сказав Кузьма, нас готові розміняти, нас готові розірвати. Все. Тільки тотальне озброєння стрілецькою зброєю українців може врятувати. Тому що якщо мільйони українців будуть мати зброю, нас не візьмуть. Ми будемо чинити опір. А так нас просто розірвуть на шматки з усіх сторін. Віктор Доброскок з повагою з Харкова. Дякую, пане Вікторе, радий, що ви приєдналися. Віта пише, просто в Израиле США уверены, не знают, куда пойдут деньги. Ви знаєте, трагедія в тому, що український народ завжди не контролює владу. І пані Віта правильно написала. Михайло Дідук, добрий вечір. Американці впевнені в Ізраїлі, що там гроші не розкрадуть. Привіт з Херсона, Максим Полторацький, добрий вечір. Дякую, пане Дрон, дякую, дякую.
Ви знаєте, я завжди прислухаюся до думки е, друзів з чату. І от пані Віта правильно сказала, е, Америка впевнена в Ізраїлі. Там гроші не крадуть, там воюють діти міністрів, чиновників. Америка впевнена в Ізраїль. На превеликий жаль, американці теж бачать, як розкрадаються гроші в Україні, масово розкрадаються, як наша еліта не воює і готова просто намилити лижі з України. Страшний час, український народ залишається сам на сам з ворогами, і вся доля України в руках Бога і людей. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую чату. Чат я читаю, як завжди, після стріму. Дякую за вісімдесят чотири лайка. Дякую усім, хто дивився і буде дивитися прямі стріми «Українські сокиряни». Прошу вас, дорогі рідні, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Як завжди, допомагайте донатами, рідні. Ваші донати – це неможливість ворогам України мене задавити. Просто задавити. Задавити голодом, задавити холодом. А я буду воювати до кінця. Слава Україні! Героям слава! Слідуючий стрім о двадцять одній нуль нуль, о дев'ятій вечора. Дякую, мої рідні. До слідуючого стріму.